Бійці третьої штурмової в Авдіївці деякий час були в повному оточенні, але змогли вийти. Зам командира Жорін. На території Авдіївського коксохіму не залишилося жодного нашого бійця. При цьому, за словами спікера Таврія Ліховія, окупанти зачищають Авдіївку та наступають на інших напрямках. Куп'янський напрямок. Зосереджено сорок дві тисячі військ російських терористів, наступає з них третина. Євлаш. Це і підрозділи обслуговування, це рембати, це кухарі, логісти, інженери, тобто це велика кількість людей, які загалом присутні на цьому напрямі. Якщо грубо сказати, то приблизно третина – це бойовий чисельний склад, який бере участь у першій лінії оборони. Також росіяни зосередили на цьому напрямку близько п'ятсот танків, понад шістсот п'ятдесят броньованих машин, чотириста тридцять артилерійських систем та понад сто п'ятдесят реактивних систем вогню. Не лише Авдіївка. Незабаром складна ситуація буде в районі Харківщини, Жорін. Справа в тому, що ситуація на фронті на цей момент є дуже складною, не тільки в районі Авдіївки. Треба усвідомлювати і розуміти, що нам треба готуватись до надзвичайно складних, важких боїв. І росіяни весь цей час готувалися до цього. Вони готували резерви, готували сили, готували техніку, людей, все це вони готували. І вони підготувалися. Тепер настав час, коли вони все це починають задіювати на полі бою. У нас, я думаю, найближчим часом буде складна ситуація не тільки в районі Авдіївки, а зокрема і на півдні, а також є велика загроза в районі Харківської області.